Відкритим. Буде розглядатися апеляційна скарга, яка подана її представником адвокатом Бузановим Дмитром Вікторовичем на ухвалу Рівненського міського суду від двадцять першого травня двадцять п'ятого року про відмову у задоволенні заяви представника Федчук Юлії Савівни адвоката Бузанова про забезпечення позову до подання позовної заяви. Хто з'явився у судове засідання?
Директор гімназії Ткачук Олена.
Я.
Треті особи.
Добре.
Всі
Добре. Будемо сидячи давати пояснення, тому що сторона по відеозв'язку, якщо він встане, будемо дивитися йому в живіт, а так не буде видно. То називайтеся, перепрошую.
Адвокат Бузанов Дмитро Вікторович дію на підставі ордеру, який видано на підставі договору про правничу допомогу, в інтересах ордеру додавалась до скарги.
Так, ви хто будете в нас?
Директор Рівненської гімназії двадцять чотири Ткачук Олена Юріївна.
Адреса для листування ваша буде.
Місто Гайдамацька, будинок п'ятнадцять.
Вулиця Гайдамацька, один п'ятнадцять. Ви хто будете в нас?
Я представник управління освіти, але оскільки я не залучена до даної справи була, то я вільний слухач.
Добре, можете світи, ми не заперечуємо. Справу розглядає Рівненський апеляційний суд в складі колегії суддів Стої Палати з розгляду цивільних справ, головуючий суддя Шимків, судді Гордійчук, Ковальчук, секретар судового засідання Ковальчук. Ковальчуки між собою не родичі. Однофамільці. Чи є відводи до складу суду секретаря?
Немає.
У вас.
Відсутні.
Ви, адвокат, роз'яснили процесуальні права своїй довірительці?
Так.
Зрозумілі вам права? Є потреба роз'яснювати вам, дівчата? Немає. Ви знаєте свої процесуальні права. Справа, по суті, не розглядається. Йде мова тільки за відносно задоволення задоволення заяви про забезпечення позову до подання позовної заяви. Зрозуміло? Клопотань нема ніяких. Добре. Доповідається матеріали справи. дев'ятнадцятого травня двадцять п'ятого року число представника адвоката Бузанова звернулося до Рівненського міського суду із заявою про забезпечення позову до подання позовної заяви до суду. Навела відповідні мотиви, через що просить, просила про забезпечення позову до подання заяви до суду, просила вжити заходи забезпечення позову. Так, діє в інтересах малолітньої дочки Федчук, учениці Рівненської гімназії двадцять чотири, так, про визнання незаконним та скасування положення про організацію пропускного режиму і правил поведінки учасників освітнього процесу гімназії номер двадцять чотири в частині цій частині та відшкодування моральної шкоди, а саме заборонити адміністрації та працівникам Рівненської гімназії двадцять чотири, а також офіцеру служби освітньої безпеки вчиняти будь-які дії, спрямовані на примус до виконання обов'язку в формі пропускного режиму шляхом проходження через металодетектор під час проходу в будівлю гімназії номер двадцять чотири за адресою Гайдамацька, п'ятнадцять в місті Рівне. Ухвалою Рівненського міського суду двадцять першого травня двадцять п'ятого року у задоволенні заяви відмовлено. Судове рішення обґрунтовано тим, що у заяві про забезпечення позову не наведено жодного доводу стосовно того, що як не вжиття в даному випадку визначено заявником саме такого заходу забезпечення позову може істотно ускладнити чи повпливати на виконання рішення суду, як і не доведено, що існує реальна загроза на виконання чи утруднення виконання можливого рішення суду про задоволення позову. Твердження заявника, що зазнає обмеження доступу до освіти та моральний тиск і порушення прав триватимуть або стануть незворотними, не підтверджується наданими до заяви доказами. Оглянутими судом відеозаписом, які придані до матеріалів справи, підтверджується наявність конфлікту між батьками дітей та працівниками гімназії. Проте на вказаних відеозаписах не зафіксовано, що заявника чи її дочку не допустили до навчального закладу і дитина була позбавлена права на освіту. Тим більше не зафіксовано, що адміністрація та працівники гімназії, а також офіцер служби освітньої безпеки вчинять будь-які дії, спрямовані на примус до виконання обов'язку Федчук та чиї малолітньої дочки Федчук через свого представника щодо проходження через металодетектор. Не погоджуючись з ухвалою суду, свого представника адвоката Бузанова подали на неї апеляційну скаргу, в якій зазначають, що суд мав належним чином оцінити наявність реальної загрози невиконання судового рішення. Форма примусу, яка застосовується до позивача та її дитини в контексті реалізації пункту два два п'ять положення про організацію пропускного режиму, полягає у системному змушуванні до виконання обов'язку, який не встановлений законом, шляхом обмеження доступу до освітнього процесу без проходження через металодетектор або без подання медичної довідки про протипоказання. Зазначене положення встановлює норму примусу у вигляді обов'язковості проходження через металодетектор для всіх учасників освітнього процесу, залишаючи формальну альтернативу лише за умови подання спеціальної заяви разом з медичною довідкою, форма якої не передбачена жодним чинним нормативним актом. І так, альтернативна форма контролю, яка з'явлена як можливість, є фактично недоступною що створює ситуацію юридичного шантажу або виконання примусу про проходження через металодетектор або позбавлення доступу до освіти. І наводить такі всякі моменти, що поки триває розгляд справ, дитина або буде змушена залишати навчальний заклад, щоб уникнути примусу, або під тиском обставин буде змушена підкорятися незаконній вимозі і тим самим позов втратить актуальність. У будь-якому з тих варіантів ефективність судового захисту буде втрачено, а рішення буде реально відновити порушення прав, що суперечить принципу ефективності правосуддя, закріпленого в статтях п'ятдесят п'ять сто двадцять дев'ять Конституції України. двадцять третього червня двадцять п'ятого року Рівненською гімназією подано відзив на апеляційну скаргу, в якому зазначає, що не визнає вимоги апеляційної та вважає їх безпідставною і необґрунтованою. Не відповідає дійсності посилання позивача на обов'язковість пред'явлення медичної довідки, яка підтверджує наявність протипоказань до проходження через металодетектори. Положення передбачає можливість альтернативної форми контролю та візуальний огляд на окремому вході у зв'язку з медичним протипоказанням заяв батьків або їх законних представників. Положення не повинно відповідати вимогам постанови Кабінету міністрів від першого листопада двадцять третього року за номером дванадцять сорок п'ять, оскільки Рівненська гімназія не є учасником експериментального проєкту щодо посилення безпеки освітнього середовища закладу загальної освіти в умовах правового режиму воєнного стану та не бере участі в його реалізації. Щодо шкідливості використання металодетектора для здоров'я дитини, зазначає, що цей детектор належить до типу індукаційних рамкових детекторів, які в ході своєї роботи створюють слабке низькочастотне магнітне поле. Він відповідає вимогам санітарного законодавства України та може бути використаний за призначенням. Просить про залишення без змін ухвалу, а апеляційну скаргу без задоволення. От є така об'ємна апеляційна скарга, є об'ємне е, заперечення на неї. Суддя доповів, докладно доповів матеріали справи. Чи підтримуєте ви подану апеляційну скаргу?
Підтримую.
Будете ви давати пояснення, чи буде давати пояснення ваш захисник?
Я можу подати.
Ну, будь ласка, тільки не повторюйтеся. Я докладно доповів матеріал. Значить, є конфліктна ситуація у вас у школі, ви правильно розумієте, що встановлювали металодетектори, і ви вважаєте, що для вашої дитини це буде некомфортно, як і для вас, проходити через цей детектор на територію учбової частини школи.
Так, звичайно. Не то, що некомфортно, я вважаю загрозу здоров'ю своїй дитині регулярне проходження через металодетектор.
Якщо рішення задоволено, то чи буде воно виконано? Це для чого воно?
Значить, ви вважаєте, що е, ваші вимоги правильні, що в випадку задоволення позову має бути, що виконується рішення суду, то треба зробити таке забезпечення. Так?
Ну, дивіться, взагалі, коли поставили металодетектор, то почали ганяти дітей через нього неконтрольовано. Вхід, вихід через металодетектор, на фізкультуру, з фізкультури, всі діти проходять через металодетектор.
В їхніх шкіль, шкільному положенні про пропускний режим ніде не написано, що діти зобов'язані проходити на фізкультуру чи на вихід, коли йдуть додому через металодетектор.
Це вже будете пояснювати, коли, коли, коли буде розглядати справа по суті. Зараз ми до того, нам не треба туди переходити.
Добре.
Уточніть, будь ласка, яким, почекайте, яким шляхом ви просили забезпечити позов?
Ми написали заяву про те,
Яким шляхом? Що заборонити або що вчинити?
ага, я поняла.
Коротко, двома словами.
Дивіться, ми просили провести дослідження цього металодетектора.
Заборонити адміністрацію. Ну, це не, не розберуся, не розберуся.
Я хочу спросити.
А, візуальний огляд.
А, заборонити.
Ми даємо дозвіл на те, щоб оглянули дитину.
Боронити, так.
Альтернативу фактично вирішення справи.
Візуальний огляд. Ні, поки е, немає документів.
Тобто ви цим ну, хочете заборонити вчиняти дії.
Дивіться, якщо це металодетектор, ну,
Достатньо, я зрозуміла. Тут трошечки ми, по суті, не розглядаємо.
Розумієте, в цій ситуації ви так кажете, якби працівника звільнили з роботи, а він йому подав заяву, що з метою забезпечення позову прошу, прошу мене допустити до роботи.
А тепер так. Забороніть мене звільняти. Чи допустити, чи забороніть йому звільняти. А скажіть, будь ласка, а якщо не буде накладене, ну, забезпечення це, то і в випадку задоволення ваших вимог це рішення буде виконане?
Так.
Чи це буде щось перешкоджати?
ну,
От відсутні заборона. Це я вам малюю ситуацію.
А детектор стоїть.
А детектор стоїть, так? Вам суд відмовив, я бачу по справі, і тобто, ну, не, не забезпечив позов. І у випадку задоволення ваших вимог, тобто ви виграєте суд, рішення, на вашу думку, можна буде виконати?
металодетектор можна просто відключити.
Я питаю, чи рішення, ваші вимоги будуть виконані.
Можна, звичайно.
Тобто, якщо рішення буде на вашу користь, то це не буде перешкоджати абсолютно нічому.
Звичайно. Так. Ну, абсолютно нічого.
Так? Все зрозуміло.
Так, пане Дмитро Вікторович, чи підтримуєте ви подану апеляційну скаргу?
Так, повністю підтримую, ваша честь. Е, Можу дати пояснення з приводу питань, які ви ставили йому.
Ну, ну, де, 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 дивіться, таке саме я вже балакав з вашою довірителькою. Ну, суд дискутував. Е, ми, по суті, справу не розглядаємо. Я, як суддя доповідач, докладно доповів матеріали справи. Чи маєте ви якісь додаткові пояснення?
Маю, ваша честь. Е, Враховуючи те, що зараз вже через два тижні почнеться е, учбовий процес, новий навчальний рік. Е, Ми з клієнтом обговорили ситуацію, за якою я, посилаючись на заперечення, е, в тексті яких вказано, що начебто передбачено альтернативний спосіб проходу до навчального закладу шляхом е, візуального огляду офіцером поліції е, вмісту речей, які проносяться дитиною. Я зателефонував директору і сказав, давайте ми не будемо наполягати в апеляційній інстанції на...
Пане адвокат, я вас, пане адвокат, я вас можу трошки перебити. Ми не розглядаємо зараз по суті. Ви просили заборонити, ви просили заборонити адміністрації вчиняти такі дії.
Я вам, по суті, цього... Я ж, по суті...
Суд відмовив. Тепер ми маємо розібратися. Так, чи будуть колеги судді питання? Немає питань. Так, представник гімназії Ткачук Олена Юріївна. Чи правильно місцевий суд постановив ухвалу?
На мою думку, правильно.
Що можна сказати заперечення на апеляційну скаргу?
Е, перше, що я хочу наголосити, але ученицею не є ученицею наразі даної гімназії, тому що батьки написали власноруч.
Я перепрошую, яке це має відношення до забезпечення позову? Ми розглядаємо питання забезпечення позову.
Говоримо про те, що на час виникнення спірних відносин вона була в школі, розумієте? В той момент. Ми ж зараз не беремо до уваги, що там відбувається. Ви вважаєте, що ухвала суду правильна? То все. На третю особу. Треті особи, скажіть, будь ласка, Барташ, Кононець, Кононець, Нагорна, Тимкович. Ви підтримуєте позицію?
Так, підтримуємо.
Підтримуєте. Так само вважаєте, що, що враховуючи те, що скоро наближається перше вересня, розпочнеться новий навчальний рік, що треба вжити заходів забезпечення послуг для того, щоб ваші діти не проходили через детектор, які розуміють.
Так. А знайшли альтернативний вихід цьому.
На те, добре. У судових дебатах, що ви просите? Задовольнити вашу апеляцію? Адвокат Бузанов, просите задовольнити вашу апеляцію?
Так, дуже наполягаю, ваша честь.
Ви, Ткачук Олена, кажете, що ухвала правильна, апеляцію відхилити.
Апеляцію відхилити, ухвала правильна.
Треті особи підтримуєте ви позицію Ткачук. Суд видаляється в нарадчу кімнату. Ми переходимо до стадії ухвалення рішення. Сідайте, будемо сидіти, проголошувати, щоб було для всіх. Проголошується постанова чотирнадцятого серпня двадцять п'ятого року Рівненський апеляційний суд у складі колегії суддів судді Палати цивільних справ головуючого суддя Шенків Судді Гордійчук, Ковальчук, секретар судового засідання Ковальчук, розглянувши відкритому судовому засіданні апеляційну скаргу, яка вона представником адвокатом Бузановим Дмитром Вікторовичем, на ухвалу Рівненського міського суду від двадцять першого травня двадцять п'ятого року послом Славі судді Пешко про відмову задоволення заяви про забезпечення позову до подання позовної заяви, керуючись процесуальним законом, апеляційний суд постановив апеляційну скаргу, що подані представником адвокатом Бузановим Дмитром Вікторовичем, залишити без задоволення, а ухвалу Рівненського міського суду двадцять першого травня двадцять п'ятого року без змін. Постанова набирає законної сили з дня її прийняття і оскарженню касаційному порядку не підлягає. Скажіть, на якій стадії знаходиться зараз справа в першій інстанції?
Сказав, через два тижні має призначатися.
Ні, перший раз.
Ну, казав, нам нічого.
Не було, щоб не призначалася до розгляду.
Не було ще інформації.
Ну, дайте, щоб призначалася справа до розгляду, і вже в суді першій інстанції доводьте свою правоту, а ви, а ви свою правоту. Може, ви якось би батьківським комітетом це все діло вирішили, щоби, щоби е, дійти до спільноти, тому що бачите, який зараз час складний, і зброї багато ходять, і, і всілякі таке, що ніхто не може бути застрахований. Навіть у нас у суд приходять із пістолетами, не то, що вже казати в школу. На цьому судове засідання по справі закінчено, можна бути, бути вільним.